Настав час змін, і я готова вам це розповісти. Півтори роки тому ми здійснили мрію і переїхали жити в Португалію до океану, а саме в місто Порту. Нам хотілося спробувати пожити в цій атмосфері. Ми дуже легко та швидко звикли, адаптувались, облаштували квартиру, діти пішли в класну школу і садок, а ми розвивали проекти онлайн. Сама країна дуже сповільнює, тут вічна кальма, що означає спокій. Люди сильно не думають за реалізацію та ріст, вони просто насолоджуються життям і тим, що вони мають. Це дуже розслабляє і сповільнює. Ми зрозуміли, що це не зовсім те, чого ми хочемо в нашому віці. Нам ще хочеться активу та розвитку в житті, а тут ми ніби наше життя поставили на паузу. Тому, як і думали з самого початку, це країна на нетривалий період. Тепер прийшов час рухатись далі, і нас чекає знову переїзд. Португалія стала для мене країною, де я дуже духовно зросла, де знайшла чудових людей, наставників, де я зрозуміла, що таке жити, а не гнатися за успіхом, де змінились цінності в житті. Я навчилась балансу, розслабленню. Я зайнялася активно спортом і маю фігуру, про яку давно мріяла. Де я підтягнула англійську, а донька вільно володіє, де син вивчив португальську, де я вперше спробувала теніс, каное, танці, ліпила з глини, де я придумала і запустила проект для жінок Limitless Woman, де ми знайшли хороших друзів та знайомих, де були найгарніші заходи сонця, прогулянки вздовж океану. І ще так багато всього тут відбулось, як хорошого, так і не дуже. Португалія була для нас ніби довга відпустка, де ми багато всього переосмислили. Ці майже два роки я буду згадувати з посмішкою і вдячністю за те, що ми пішли на ризик і спробували такий спосіб життя. А тепер вперед, до нових мрій, де нас чекає вже зовсім інша історія. Далі буде.